Чи справді чорний – це один колір? Перевіряємо? Хроматографія – це крутий хімічний метод, який допомагає нам розділяти суміші на їхні окремі компоненти. У хроматографії є дві фази. Перша фаза – це нерухома фаза, ну, у нашому випадку папір, це як бігова доріжка, якщо уявити. І друга фаза – рухома. Розчинник, наприклад, як у нашому випадку, це спирт. Це як вода, що біжить по доріжці. Вся ідея полягає в тому, що різні речовини рухаються по паперу з різною швидкістю, захоплюючись розчинником. Чому так відбувається? Бо одні речовини краще дружать з папером, а інші краще дружать з розчинником. Хтось прилипає до паперу міцніше, а хтось охоче розчиняється у воді і рухається далі. Завдяки цій різниці в дружбі вони і розділяються.